Після шести днів боротьби із вогнем пожежі зупинені на дев'яноста п'яти відсотках охоплених пожежею територій. Нагадаємо, трава та кущі загорілися в результаті ударів блискавок.
Особливо результативною була боротьба протягом останньої доби.
ninety-five percent of the fire ground has been contained.
Вдалося зупинити вогонь на дев'яноста п'яти відсотках охоплених вогнем територій.
Obviously, uh, the firefighting efforts overnight and this morning, and now the rain has made an important contribution to that.
Тепер ще і дощ зробив свій важливий внесок.
За останніми даними, кількість зруйнованих або пошкоджених вогнем будинків становить тридцять два. Поліція Південної Австралії заявила, що продовжує рятувальні і відновлювальні роботи задля того, щоб мешканці могли повернутися до своїх домівок після екстреної евакуації. Спеціально навчені волонтери допомагають свійським та диким тваринам.
У нас є ветеринари, які перевірять тваринку. Сподіваюсь, вона не пошкоджена.
В уряді штату заявили, що отримали повідомлення від британської королеви Єлизавети, яка разом з принцем Філіпом висловлюють співчуття тим, хто зазнав втрат, і надсилають вдячність сотням пожежників і добровольців, які ризикували своїм життям, щоб стримати лісові пожежі в Південній Австралії.